Добрий вечір. Моє ім'я Уманга Муб'яматека. Я народився у Задунайській Січі у Руанді. Дитинство на землі тисячі пагорбів було тяжке, тому мені довелося стати дитячим солдатом Імбузамуамбі на чолі з кошовим отаманом Рикардо Мілосом. До 10 років я навчився робити набіги на племена Тутсі та смажити батат. Однак душа моя тяжіла до осягнення історії та висвітлення правди про минуле. Але я розумів, що Руандійський патріотичний фронт не дасть мені змогу отримати історичну освіту. Тому я втік у Танзанію. Жебраючи там на вокзалі, мене за ногу вночі зненацька схопив Чорний Запорожець і сказав: «Брате, ти маєш повернутися на свою батьківщину та відродити Чортомлицьку Січ після затоплення. Візьми оце». Він дістав за пазухи пошарпану історію запорізьких козаків Дмитра Яворницького та простяг її мені. «Ти мусиш отримати історичну освіту в Україні та повідати усьому світу правду про минуле людства». «Але ж у мене немає громадянства», – заперечив я. «Брате, подивись на прапор Руанди, тепер на прапор України, тепер знову на прапор Руанди. Брате, істина у тому, що...» Однак Чорний Запорожець так і не встиг договорити, бо зненацька загинув від сніду. Я обміняв дві копії GTA San Andreas на білет у плацкарті до Житомира та сертифікат про здане НМТ на 184 бали. Ось так мені і вдалося втекти від жахіть голоду та війни в Україну. Але консервативна академічна спільнота не хотіла, щоб людство дізналося правду про наше минуле. Тому у відчаї я створив YouTube-канал «Безрадісний історик», щоб істина не була похована у архівах цинічного снобізму. Моє ім'я Уманга Муб'я Матека, і це справжня історія безрадісного історика. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.